Зараз вам ще одну площадочку покажу. Польський коміс. Подивимося, які там ціни будуть. Так, оце стоїть ще без цін, то воно ще не готове. От із цього боку, значить, вже є ціни. От, наприклад, Seat. Seat. Який це рік? Дев'ятий рік. Альхамбра двохлітрова, сімнадцять дев'ятсот злотих. Так, потім Peugeot три тисячі восьмий, одинадцятий рік, один і шість, двадцять п'ять дев'ятсот. Це ціна в злотих. Ну, тут вже дивлюся, майже все на польській реєстрації. Ну, тобто, вже тут все, всі акцизи, збори, вже все заплачено. То можна або перереєстровувати на себе, або ставити на транзит і вивозити на експорт. Так, Kia Sportage двохлітрова, бензинова, тридцять два дев'ятсот злотих. Я дивлюся, тут по салону взагалі як нова. Не знаю, чи це її так вичистили, чи там пробіг невеликий. Ну, по пробігу пробіг сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч написано. Так, Вектра. Ну, таке там напишете, якщо цікаво, буду показувати ці вектри в наступних відосах. Тут в них пижиків оцих три тисячі восьмих, дивлюся, є вибір. Десятий рік. Десятий рік. Пробіг сто сорок шість тисяч, один і шість бензин, двадцять шість дев'ятсот. Ну, ця, я бачу, в них тут дещо із Швеції було. Деякі варіанти. Так, цей п'ять тисяч восьмий, дванадцятий рік, двадцять чотири дев'ятсот, один і шість бензиновий. Так, а пробіг не написали. Так, Hyundai ікс тридцять п'ять п'ятнадцятого року, сорок три дев'ятсот. В принципі, за п'ятнадцятий рік ціна дуже непогана. Так, а пробіг у нас сто дев'яносто три тисячі, це один і сім дизель. один і сім дизель, салон тканина, шестиступенева механічна коробка передач. Я вам скажу, що за п'ятнадцятий рік непоганий варіант, але треба дивитися, чи він не був жестяково вдарений.
І оце треба уважно дивитися. От тут дивлюся, бампер трошки так, якби не зовсім в зазорі стоїть. От, може десь по жопі і був притуляний. Так, червоний. Не знаю, червоний чи цікавий буде. Восьмий рік, двадцять три дев'ятсот в злотих. Так, що ще з того, що нам цікаво. Так, Пижик три тисячі восьмий, десятий рік. Так, пробіг сто вісімдесят тисяч, один і шість бензин. Так, двадцять шість дев'ятсот. двадцять шість дев'ятсот за цього хочуть. Kia Sportage дванадцятого року сорок один дев'ятсот, один і сім дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. На Кашкай не написали ціну. Так, Сценік десятого року двадцять дев'ятсот, двісті тридцять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, це короткий. Я думаю, що там не буде в нього, що в нього там не буде клімата. Ні, є клімат. Це дуже, дуже велика рідкість. Так, і тут уплотнителя такого поставили на бампер, щоб бампер не вискакував. Фаркоп, парктрони задні. Треба дивитися, чи по кузову, по жопі, по металу немає шпаклі наваленої. От, одно він по Польщі їздить, я так розумію. Техогляд на нього. Так, Kia Stonic дев'ятнадцятий рік, один і два бензин, сімдесят два дев'ятсот, один і п'ять, от Clio. Clio сімнадцятий рік, сімнадцятий рік, пробігу сто тисяч, один і п'ять, тридцять два дев'ятсот злотих. тридцять дві тисячі злотих. Мерседес Б-класа дві тисячі сьомого року, один і п'ять, один і п'ять бензиновий, дев'ятнадцять дев'ятсот. Світлий салон, тканина. На цій немає ціни. Нічого не написано. Так, тут е, так, Citroen C чотири дві тисячі восьмого року, один і шість дизельний, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу заявленого на ньому, п'ятнадцять дев'ятсот вартість автомобіля. От, але дивіться, який тут салон.
Бельгійка, вона походу з Бельгії приїхала, бельгійські лежать номера, але вже на польській реєстрації. Citroen C чотири Picasso дві тисячі дев'ятого року, сто дев'яносто вісім тисяч, один і шість дизельний, чотирнадцять дев'ятсот злотих. Так, що тут ще з ціною є? Mitsubishi Outlander, це я дивлюся ще з ціною, який там у нас шостий рік буде. двісті двадцять тисяч заявленого пробігу, двохлітровий бензин, газ, дев'ятнадцять дев'ятсот злотих. З газом, коротше, машинка. S-Max, S-Max Laguna, S-Max двадцять дві дев'ятсот, восьмий рік, двохлітровий дизельний. От і знов тут є в них ще три тисячі восьмий, це десятого року, двадцять п'ять дев'ятсот, це один і шість бензин. Потім ще один, двадцять дев'ять дев'ятсот, це дванадцятого року, сто сімдесят дві тисячі, три тисячі восьмий пижик, один і шість бензин. Так, Kia повноприводна Sportage, десятий рік, пробігу сто п'ятдесят вісім тисяч, двохлітрова бензинова, тридцять два дев'ятсот. Салон тканина, механічна п'ятиступенева коробка передач. Дивіться, тут ще в них які є Outlander на повному приводі, двохлітровий дизельний, двадцять чотири дев'ятсот, двісті двадцять заявленого пробігу дві тисячі восьмого року. Він на шкіряному салоні. Так, Mitsubishi, Mitsubishi Outlander, повний привід, десятий рік, двохлітровий дизельний, пробігу сто вісімдесят п'ять тисяч, тридцять дев'ятсот. тридцять дев'ятсот. Зимова гума тут. Шестиступенева механічна коробка передач. Релінги, оригінальні легкосплавні диски. Безключовий доступ в нього є. Гума зимова. Протектор хороший. Такий візуально, візуально варіант непоганий, але задні вікна затоновані.